Джек Лондон. Жага до життя. Хто добре жив і кинув все, лиш той здобуде гарту. І виграти потрапить той, хто ставить все на карту. Вони ступали, кульгаючи, до річки. Сходячи вкритим каменюками берегом, передній заточився і мало не впав. Обидва були стомлені і виснажені. З облич їм не сходив вираз тупого терпіння, що його карбують тривалі знегоди. На спині вони несли важкі клунки, загорнені в укривала і підтримувані ремінцями, які вони накинули на лоби. Кожен ніс рушницю. Вони ступали, схиливши низько плечі, а ще нижче голову, утупившись очима в землю. Якби нам бодай два патрони з тих, що в схованці, промовив задній. Голос його звучав одноманітно, без усякого виразу. Він говорив байдужо, і перший, заходячи в молочно-білий потік, що шумував між камінням, не озвався ні словом. Слідом за ним у річку ступив другий. Вони не роззувалися, хоча вода була холодна, як крига, така холодна, аж кості нили і затерпали ноги. Подекуди шумливий вир сягав їм до колін, і обидва вони втрачали опору. Той, що йшов позаду, посковзнувся на гладенькому валуні і ледве не впав, але в останню мить утримався на ногах, голосно зойкнувши з болю. Мабуть, у нього запаморочилася голова. Заточившись, він випростав вільну руку, ніби шукав опертя. Ставши рівно, він спробував ступити вперед, але знову похитнувся і мало не впав. Тоді він поглянув на товариша, котрий навіть не озирнувся. Агов, Біле, я підвернув ногу. Біл шкандибав далі через молочно-біле шумовіння. Він так і не оглянувся. Товариш дивився йому вслід, і хоч його обличчя ніяк не пожвавилося, очі засвітилися тугою пораненого оленя. Біл вийшов, кульгаючи на той берег, і подався далі, не повертаючи голови. Чоловік, який стояв серед потоку, удивлявся йому вслід. Губи його злегка тремтіли, і давно неголені руді вуса заворушилися. Він механічно облизав їх. «Біле!» – гукнув він ще раз.
Це був благальний крик дужої людини, яка потрапила в біду, але Білл не обернувся. Потім він одвів погляд і озирнув те коло світу, у якому його покинув Білл. Побіля обрію дотлівало сонце, ледве проглядаючи крізь запону туману і мли, що налягали на землю без чітких обрисів, наче гуща. Перенісши всю свою вагу на здорову ногу, він витяг годинника. Була четверта. Уже тижнів зо два він не лічив днів, знав тільки, що зараз кінець липня або початок серпня, і що, отже, сонце сідає на північному заході. Він перевів погляд на південь. Десь там, за оцими похмурими горбами, простяглося велике ведмеже озеро. У тому краї полярне коло застережно накреслило свій кордон по канадській безплідній землі. Потік, серед якого він стоїть, це притока річки Копермайн, що тече на північ і впадає в Льодовитий океан у затоці Коронації. Йому не доводилося там бувати, але він одного разу бачив ті місця на карті компанії Гудзонової затоки. Він знову озирнув те коло світу, у якому залишився. Невесела картина. З усіх боків аж до обрію одноманітна пустеля, пагорби всі пологі і низькі. Ані деревця, ані кущика, ані травинки, нічого, крім безкрайньої страшної пустки. І в його очах нараз проблиснув страх. «Біле!» – прошепотів він і знову повторив «Біле!». Він зіщулився, стоячи посеред молочно-білого шумовіння, так ніби вся оця неозора безодня пригнітила його своєю нездоланною силою і жаским спокоєм. Він затремтів, як у лихоманці. Рушниця випала з рук у воду. Зачувши плескіт, він отямився, переборов страх, опанував себе, намацав на дні рушницю і витяг її з води. Потім пересунув клумак ближче до лівого плеча, щоб не так давило на ушкоджену ногу, і побрів до берега, невільно, обережно, кривлячись від болю. Він не заблудив, дарма що зостався один. Він знав, що незабаром дістанеться до берега озерця, порослого усохлими ялинами і соснами, низенькими і мершавими.
Індіанці називали цю місцевість Тічінічілі, тобто країна патичків. В озерце впадає струмок. Він піде понад струмком аж до джерела на горбі, що править за вододіл. По той бік горба починається інший струмок, що тече на захід. Він ітиме за водою до річки Діз. Там, під перевернутим каное, що привалене камінням, їхня схованка. Він знайде там набої для своєї рушниці, гачки і ліски, невеличку рибальську сітку. Одне слово, усе начиння, щоб добувати собі харчі. Також там є борошна, правда, небагато, шматок бекону і трохи бобів. Біл чекатиме на нього біля схованки, і вони вдвох попливуть по Діс на південь, до великого ведмежого озера, а потім через озеро до річки Маккензі і далі, і далі на південь, поки дістануться до якоїсь факторії компанії Гудзонової затоки, де ростуть високі та здорові дерева і де вдосталь усякого харчу. Ось про що він думав, силкуючись іти вперед. Але чим дужче він напружував тіло, то більше мусив напружувати розум, переконуючи себе, що Біл не кинув його на призволяще, що Біл неодмінно чекатиме біля схованки. Він був примушений так думати, інакше для чого тоді силкуватися, лягай і вмирай одразу. Він знов і знов лічив у думці запаси харчів у схованці і запаси у факторії компанії Гудзонової затоки. Два дні в нього не було і риски в роті, і вже хто зна відколи він не наїдався досхочу. Раз у раз він нахилявся, зривав бліді болотяні ягоди, клав їх у рот, розжовував і ковтав. Пожива з тієї ягоди кепська, сама водичка та насіння. Ягода відразу танула в роті, залишалося тільки гірке тверде насіння. Чоловік знав, що з ягід немає ніякого наїдку, проте жував і жував, сподіваючись наїстися всупереч власному досвідові.